Привіт-привіт! З вами знову я, Аріна Петроченко. Скучили за мною? Сьогодні ми познайомимось із фруктом, який виглядає майже надприродно. Він блищить, переливається, а ще має геометрично точну форму зірки. Це карамбола – унікальний тропічний плід, що поєднує смак, естетику і користь.
Карамбола родом із Південно-Східної Азії, зокрема з території сучасної Малайзії, Індонезії та Філіппін. Сьогодні її культивують також у Латинській Америці, на Карибських островах та в Ізраїлі, завдяки високому попиту та екзотичній привабливості.
Зовні плід має зеленувате або жовте забарвлення і 5 виражених ребер. Якщо його розрізати поперек, утворюються ідеальні п'ятикутні скибочки. Цей фрукт майже не потребує підготовки до вживання. Його достатньо просто нарізати. А ще карамбола ідеально підходить для оформлення різних страв – від салатів до кондитерських виробів та коктейлів.
Смак карамболи складний. Вона хрустка, соковита, з відтінком яблука, огірка та цитрусових. Недостиглі плоди мають виражену кислинку, тоді як стиглі – солодковаті з ніжною цитрусовою ноткою. Фрукт має низьку калорійність, і це робить його цінним компонентом здорового харчування.
Цей плід для тих, хто дотримується збалансованого раціону і хоче урізноманітнити свій стіл чимось незвичайним. Карамболу можна вживати не лише свіжою, її запікають, карамелізують, додають до страв з риби та м'яса. Тож цей фрукт має великий гастрономічний потенціал.
У різних культурах карамболу використовують не лише як продукт харчування. Наприклад, у Шрі-Ланці сік плоду застосовують у традиційній медицині, а в Індії – як натуральний засіб для очищення металевих поверхонь. Таким чином, карамбола – це не просто смачний фрукт, а ще й багатофункціональний природній ресурс.
Карамбола – справжній концентрат корисних речовин. Вона багата на вітаміни А і С та мікроелементи. Вітамін А сприяє підтримці зору, покращує стан шкіри та слизових оболонок, а ще позитивно впливає на травлення.
Завдяки високому вмісту клітковини карамбола сприяє нормалізації роботи кишківника. Крім того, у ній містяться калій і магній – елементи, що підтримують стабільний артеріальний тиск і здоров'я серцево-судинної системи.
Світ фруктів – це різноманіття форм, кольорів, смаків і вигляду. А карамбола – це одна з тих маленьких зірочок, яка вартує вашої уваги. Відкривайте нові смаки, не бійтесь експериментувати і пам'ятайте, здорове харчування може бути не лише поживним, а й візуально захопливим. А з вами була я, Аріна Петроченко. Па!